Почали з Балаклеї, Ізюм, потім довгенько ми були в Серебрянському лісу. Почався штурм. Наші бокові фланги прорвали модин був, один ногу Восьмером це тащили ті на сілки на з по лісу. Якщо нас пройдуть, то вже фланг відкритий в сусіді, виходить. Уже в них і в тил з боку можуть підійти. Як ви зустріли російську агресію, де побували, та які виконували бойові завдання? Зустрітив ну, це вдома ще на Запоріжжі, вони як почали наступати. А півроку займалися з дружиною волонтерством, а потім пішов в армію вже призвав, ну, сам по собі вийшов сюди, Попав в Харківське направлення сюди, в Ну, Почали з Балаклеї, Ізюм, потім довгенько ми були в Серебрянському лісу, там здержували, там було тяжковато. Ну, зараз Бахмутський напрямок. Яка специфіка Бахмутського напрямку? Наскільки тут складніше, ніж ваш досвід до цього? Учаться вони і учаться дуже добре. Складніше. І за цього складніше. Роботу вашого підрозділу називають однією з найуспішніших у зведенні фортифікацій. Як цього вдалося досягти? І, можливо, вам у наході стала ваша професія досвід керування ескаватором? Ну, з однієї сторони, досвід теж грає роль, ну добре, і команда зібралася. Хлопці всі розуміють, що як треба робити, для чого воно треба. Ну, як треба було на гору затягувати брона на перекриття, ну, то, звісно, четвером, шетром тащить то бревно тяжковато. І конструкторські рішення, все воно в місті якось організовано, рішаємо питання, що як краще. Кожен зі своєї сторони щось бачить. Як вдалося згуртувати навколо себе побратимів та досягти бойового злагодження, Девіз один за всіх, це про вас. Ну, команда така, так люди подобралися, всі адекватні, всі розуміють, для чого ми тут, що ми робимо. Кожен у кожного є відповідальність за друг друга, за себе. Як ви стримували переважаючі сили росіян і як прикривали сусідні підрозділи? Треба робити, куди диватися. Без, за нами ми, відповідальність наша. Якщо не ми, то пострадають інші. Вісім чоловік відбивали, вовремя положили пулеметчика на, на Железки, що він не встиг на панами відкрити огонь. Якщо бою відкрили, то було б, вже б хана. А так, що Юрій вовремя схватився, що ми вдвоєм Ріо, що ми вдвоєм з ним положили, а остальних сімерих вже потихонечку так достріляли. Ну, якщо нас пройдуть, то вже фланг відкритий в сусіді, виходить. Вже в них і в тил з боку можуть підійти. і вже Все, тоді вже оборони, яка не буде. Що для вас значить бути сержантом? Наскільки це важко та відповідально? Ну, Відповідальність велика за людей, за, за своїх побратимів. Їхні переживання, за них треба переживати, за їхнє состояння, як вони себе чувствують, що у них відносяться до, до цього. Як ви організовуєте несення служби у вашому підрозділі? З розумінням ми відносимося до кожного. У кожного теж свої є, можу, не можу. Якщо треба гаркнути, то приходиться і покричати, щоб розуміли. Бувають такі моменти теж. Як ви працюєте над зберіганням та обслуговуванням зброї та боєкомплекту на позиціях? В чистоті в порядку, щоб все було просчитане, правильно сложене, все це ж як обов'язки головного сержанта, щоб зброя була вся чища, чищена, підготовлена, пристрелена. Ну ліниві попадаються, буває, почистити не хочуть. Сержант більше приймає участь, більше бачу всю цю обстановку на переді місці зі своїми і на цього вже боля. Адекватні атакуються до прийняття рішень. Як побудована комунікація сержантів з вищим командуванням? Прислушуються, розуміють. Прислушуються до слов, як кажеш, що совітуєш, як бачиш зі своєї сторони, прислушають до цього, ділять виводи. Яка нині ситуація з професійною підготовкою діючого сержантського складу? І як ця підготовка відбувається? Практика. Більше практики, щоб було. Практически занять таких в місці з лічним составом. Ще посрочки в мене я був. вроде городі у нас хороший був. Там ротний, що нас ганяв трошки, ми такі були і караулку свою штурмували. Вчитись ніколи не пізно, тим, тим більше в сучасних умовах це наоборот навіть плюс. Лучше вчитися вчитися. Що таке здалося вам найскладніше, до чого ну, потрібен час був, щоб підготуватися. І а звикнути. злагодження особового складу, щоб кожен друг друга розумів, прислухався друг друга, контролював друг друга. Саме важче було і це, мабуть, в серебрянському лісу виходити з, з окруження 15 кілометрів в місяць з двома трьохсотами з одним на носілках. Було тяжковато. Заступили на позицію, почався штурм. Наші бокові фланги прорвали, ми залишилися одні вперед, виходить. Ну, треба було виходити, виходили, подобрали по дорозі двох трьохсотих ну, один шию був, один ногу, хоч ходити мог. Ну, Восьмерому це тащили ті на 15 кілометрів по лісу. Є у мене такий жовтиків, хохолик, ну той, звісно, молодець. Він, якщо треба, робить все. Ну, не боїться, виведе, заведе, кого треба, куди треба, без проблем. Як треба було через железку перейти, зайняти позицію під мінометним обстрілом, ну, пройшов, каже, ну вас, давайте пішліте бігом. Такий всіх настропалив. Ну, матюкася не буду, як він казав. Ну, поднялися, пішли, вивів групу, завів другу туди. У Хохла є подяка, її медаль за доблість. У мене за оборону Харкова. Від головного командуюча подяка, ну, це ж серебрянська ліса ще в нас. Наскільки взагалі складний емоційний стан у критичних ситуаціях і після цього, коли вже тихо, наскільки люди тримаються в цьому стані? Та довго тримається. Ну, воно тяжко, ну, тяжело з нього виходить. Сім'я, друзі допомагають, відстраняється від того, вимагають. Розслабиться. Отліктися. Якось накаляється обстановка, хтось там скаже якісь пошути, там друг друга піддержать, далі тему, все, вже всім весело, вже якось легше стає. Як ви відновлюєтеся і відволікаєтеся від тривожного досвіду? Спілкуванням з рідними, з друзями, з побратимами, дружина, батьки підтримують. Син у мене, як почалася війна, просив ЗНТУ, пішов в НГУ, вчитися, поступив. Зараз вчиться, буде офіцером. Що мотивує сучасного сержанта і особисто вас? Оборона країни, вигнати противників цих, жити з вільної країни, незалежність. Віримо в себе.